Сьогодні в програмі. В Одесі психологи вдосконалюють методи роботи в бойових умовах. Бойовий костюм «Пластун» успішно пройшов випробування. Військові допомагають залізничникам відновлювати колії поблизу Горлівки. Як правильно поводитися з вибухонебезпечними предметами, розповіли військові сапери школярам із Слов'янська та Краматорська. У регіоні ще досить неспокійно, тож діти мають знати, як уникнути небезпеки.
Очень актуальная тема, поэтому те знания, которые мы получили сегодня, нам должны всем пригодиться в жизни, потому что некоторые люди могут выезжать за пределы нашего города, а также встретить такое оружие. Мне не приходилось встречать, но моим друзьям, они видели все это.
Військові фахівці наголосили, що про підозрілу знахідку потрібно обов'язково повідомити дорослих або ж викликати міліцію. А розмінуванням і знешкодженням вибухонебезпечних предметів займаються лише сапери.
Міністерство оборони проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу серед місцевого населення та військовослужбовців. На сьогодні ми проводимо роз'яснювальну роботу в таких містах, як Слов'янськ, Краматорськ, Старобільськ, Красноармійськ, Маріуполь. І плануються інші міста України, тому що цей захід дуже необхідний для збереження життя та здоров'я наших громадян.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Олексій Чубашев. Час Ч.
Чергова новинка від харківських спеціалістів – бойовий костюм «Пластун». Він успішно пройшов польові випробування і вже невдовзі може з'явитися в підрозділах спецпризначення Збройних сил. Розробка максимально ергономічна та мобільна, а керамічні пластини 6 класу та елементи балістичного захисту забезпечують її високу надійність.
Основа данного боевого костюма является плейткарриер «Пластун», который оснащен современной системой, инновационной системой крепления ЛУП. Дополнительно данный костюм содержит модуль баллистической защиты шеи, модуль баллистической защиты плеч, защиту паховой зоны, защиту кишечника, ременно-плечевые системы и набедренные платформы.
Пластини такого бронежилета здатні захистити від кулі, випущеної зі снайперської гвинтівки Драгунова з 10-метрової відстані, а модулі балістичного захисту врятують від влучень з пістолетів Макарова, Стєчкіна і ТТ. Подбали розробники про зручність. У повній комплектації вага костюма лише 11 кілограмів.
Основная задача данного костюма – это обеспечить удобство бойца в любой боевой ситуации. Также данный костюм позволяет сформировать нужный боевой комплект под конкретную боевую задачу.
Бронежилет та його складові пройшли випробування в Міністерствах оборони та внутрішніх справ, а перша партія бойових костюмів вже запущена у виробництво. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Час Ч.
На залізничній станції Майорськ поблизу Горлівки через бойові дії було заблоковане майно колійного машинного депо. Воно має важливе стратегічне значення, адже відповідає за ремонт колій на значній території Донецької залізниці. Скориставшись режимом припинення вогню, працівники розпочали відновлення магістралей. Значні площі полотна були заміновані.
Зараз триває робота по розмінуванню, проводять роботу Державна служба спеціального транспорту. Для того, щоб майно, яке тут перебуває, якого тут дуже багато, і рельси запасні, шпали, відновлювальні всі матеріали, для того, щоб їх перевести на контрольовану нашу територію.
На самій станції велись бої, і вона кілька разів потрапляла під потужний обстріл бойовиків. Зараз ця територія в так званій сірій зоні. Координують роботу із розблокування шляхів представники Збройних сил України.
Вже другий місяць ми працюємо безпосередньо в лінії зіткнення. Значить, на бумагах дійсно досягнуто припинення вогню, разом з тим кожен день чути неподалік, що з правої, що з лівої сторони від місця проведення робіт, деякі поодинокі постріли, бувають з автомата стріляють, бувають з кулемета стріляють. Разом з тим треба віддати вдячність дуже велику тим працівникам залізничної дороги, які дійсно тут працюють. І незважаючи на те, що вони знаходяться постійно під загрозою свого життя, вони виконують поставлене перед ними завдання.
Сапери виявили півтора десятки боєприпасів, що не розірвалися, знайшли і знешкодили кілька розтяжок і мін-пасток.
Данный боеприпас F1 стояла на растяжку, а именно иголка вместо предохранительной чеки и к иголке напрямую медная проволока от ПТУРа. Граната была закреплена на арматуре плиты железобетонной разрушенной и установлена была в проеме. Путем обрезки проволоки, выкручивания запала, данная растяжка была обезврежена.
Незважаючи на перемир'я, територія станції в зоні постійної уваги диверсійно-розвідувальних груп бойовиків, тож українські військові ретельно охоронятимуть розміновані колії. Владислав Волошин, Володимир Кухарський, «Час Ч».
Військовослужбовець кінця 19 століття мав влучно стріляти з пістолета, долати довгі дистанції, володіти шпагою, швидко плавати та вправлятись у верховій їзді. Для сучасного бійця нормативи дещо спрощені, проте і нині армійці беруть участь у змаганнях за стародавніми вимогами. Цей вид спорту називається сучасне п'ятиборство.
Современное пятиборье включает в себя плавание, фехтование, верховую езду и комбайн, как бы сказать, бег со стрельбой совмещен.
Цього року Юрій представлятиме наші збройні сили на всесвітніх іграх для військовослужбовців. Львів'янин ось уже кілька тижнів посилено тренується в столиці. Каже, що вимоги дуже суворі, але й змагання не для любителів.
Старт важный, возможно, будут и олимпийские очки, в украинский рейтинг, возможно, будет идти. Потому мы очень ответственно относимся к этому соревнованию.
Особливо в п'ятиборстві хлопцю подобається фехтування.
Нравится, получается. Все время получалось, да, когда был помоложе, фехтованием и получалось выигрывать соревнования. Ну, все время, ну и плавание тоже хорошо получалось. Но сейчас уже больше, наверное, фехтование.
Спортсмену слід не лише вправно володіти шпагою, а й влучно стріляти. Розгледіти ціль на довгій відстані та вибити необхідну кількість балів дуже складно, як і здолати перешкоди верхи на коні, а після цього ще знайти сили, аби пробігти та пропливти певну відстань. Та все ж у нас є армійці, готові до виконання такого комплексу завдань, хоча їм бракує відповідних умов для тренування.
Ну, самый большой минус – это то, что у нас нет единой базы, где бы все пять видов находились на одном месте. То есть мы тренируемся в Коне, это Суворовское училище, рядом бассейн юности, и здесь остальные три вида мы делаем.
Нині спортсмени щодня тренуються по 8 годин. Вже незабаром їм доведеться демонструвати свої вміння Південній Кореї на всесвітніх іграх для військовослужбовців.
Настрой, конечно, боевой. Будем стараться сделать все по максимуму, но, к сожалению, у нас пятиборье нельзя, это не плавание, не бег, и нельзя сказать 100%, будет у тебя медаль или нет, потому что у нас очень много факторов, которые от нас не зависят, в том числе и конь, поэтому сложно сказать. Но мы будем делать, будем стараться, <laughs> сделаем все по лучшему <laughs> результату.
Ну, я думаю, безусловно, с предвкушением чего-то нового, чего-то узнать, увидеть, что-то попробовать из в плане там еды такое разнообразное, ну, естественно, после старта. Ну, безусловно, хотелось бы приехать с не с пустой шеей, <laughs> чтобы там, ну, там как даст Бог.
В наш период жизни это очень важно, как у нас сейчас на Востоке происходит. Потому показать, что Украина все-таки сильная, показать, что мы можем и сильнее всех. Потому хочется хорошо, конечно, выступить.
Яна Холодна, Сергій Жуковський, Володимир Стройков. Час Ч.
Військові психологи зібрались в Одеському будинку офіцерів, щоб обговорити нові підходи і методи роботи в бойових умовах.
Наш обов'язок, по великому рахунку, побачити, попередити для того, щоб залишилось дітям батько, дружині чоловік і батькам син.
Всеволод Розанов багато років допомагає людям долати наслідки стресових ситуацій. Працює також з військовослужбовцями. Він вважає, що такий захід є вкрай важливим.
Люди испытывают некий дополнительный стресс, ну, например, связанный с колоссальными нагрузками в условиях каких-нибудь конфликтов, там, войны, боевых действий. Это вообще сильнейшая проблема, серьезнейшая проблема. И, так сказать, возвращаясь к гражданской жизни, эти люди, конечно же, испытывают значительно больший комплекс сложностей, чем, скажем так, мы.
Не лише фахівці можуть помітити зміни у психологічному стані бійця. Члени родини, друзі та колеги теж повинні відповідним чином реагувати, а за потреби звертатися до психологів та психіатрів.
Если же наблюдается серьезная проблема, если нарушен сон, если возникает потребность в повышенном потреблении алкоголя, если усиливается потребление там сигарет, если явны признаки какого-то попыток справиться, и человек чувствуется, что он не может с этим справиться, то, конечно, нужно искать специалистов, искать врачей.
Під час зборів учасники окреслили пріоритетні напрямки організації роботи з особовим складом та виробили алгоритм взаємодії відповідних структурних підрозділів. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.